Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми продовжуємо розглядати розв'язання задач за допомогою систем. Подивимось на таку задачу. Різниця двох чисел дорівнює трьом, а сума обернених до них чисел дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Знайдіть ці числа. Як і зазвичай, давайте позначимо невідомі числа як x і y. Ми знаємо, що їх різниця дорівнює трьом. Різниця – це результат віднімання. Отже, пишемо, що x відняти y дорівнює трьом. Також ми знаємо, що сума обернених до них чисел дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Щодо обернених чисел, нагадаю, що вони виглядають так. Якщо у даного числа поміняти місцями чисельник і знаменник, тобто ніби перевернути дріб, то ми отримаємо число, обернене до даного. Наприклад, а ділене на b і b ділене на а є взаємно оберненими. Щодо того, як обернути число х, можна спочатку приписати до нього знаменник один, тому що х поділити на один – це те ж саме, що просто х. А потім міняємо місцями чисельник і знаменник. Тож один ділене на х буде оберненим до х. Так само як один ділене на y буде оберненим до y. Отже, в другому рівнянні системи пишемо сума обернених до x і y чисел дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Систему ми склали, тепер залишилось її розв'язати. Виразимо із першого рівняння змінну x, переносимо мінус y в праву частину з протилежним знаком, там це вже буде плюс y, маємо, що x дорівнює три плюс y. Тепер підставимо замість x вираз три плюс y в друге рівняння. І давайте одразу приведемо ці дроби до спільного знаменника. Також я тут нуль цілих п'ять десятих запишу у вигляді звичайного дробу п'ять десятих. Домножуємо перший дріб на y, другий дріб на три плюс y, і п'ять десятих можна скоротити на п'ять, це одна друга. Тепер, коли дроби були приведені до спільного знаменника, можемо їх складати. В чисельнику маємо y додати три плюс y, знаменник y помножити на три плюс y, і це дорівнює одній другій.
Розкриємо дужки і в чисельнику, і в знаменнику. В чисельнику перед дужками плюс, тож в дужках нічого не міняється, а в знаменнику перед дужками спільний множник y. Множимо все, що в дужках, на цей спільний множник. три помножити на y – три ігрек, y помножити на y, y квадрат. У нас в чисельнику є подібні доданки y і y. Можемо це скласти, маємо два ігрек. Отже, в чисельнику вийде два ігрек плюс три. А все інше перепишемо без змін. І от перед нами пропорція. Тут ми можемо скористатись основною властивістю пропорції, а саме добуток крайніх елементів пропорції дорівнює добутку середніх. Крайні і середні розташовані ось так по діагоналям. Отже, множимо три ігрек плюс y квадрат на одиницю, а множення на одиницю нічого не змінює, тож так і залишиться три ігрек плюс y квадрат. А також множимо два ігрек плюс три на два. В такому вигляді із рівнянням буде працювати значно легше, тож давайте і його спростимо. Розкриємо дужки, маємо три ігрек плюс y квадрат дорівнює чотири ігрек плюс шість. Ми помножили все, що було в дужках, на спільний множник два. Перед нами квадратне рівняння, тож приведемо його до стандартного вигляду, відправляємо все в ліву частину. чотири ігрек було справа зі знаком плюс, переходить вліво зі знаком мінус. І так само шість було справа із плюсом, а тепер буде в лівій частині із мінусом. Тепер у нас також є подібні доданки плюс три ігрек мінус чотири ігрек. Якщо їх скласти, то отримаємо мінус y, і врешті-решт маємо таке квадратне рівняння. Y квадрат мінус y мінус шість дорівнює нулю. Ми можемо скористатись теоремою Вієта. Отже, добуток коренів цього рівняння дорівнює мінус шість, а сума дорівнює одному. Підібрати корені тут достатньо просто. Мінус два помножити на три – це буде мінус шість, а мінус два додати три буде один. Отже, маємо корені мінус два і три. Отже, виходить, змінна y може мати два значення. Тепер підставляємо. Спочатку мінус два, легше всього підставити це замість y в вираз, де виражено змінну x. X дорівнює три плюс y. Замість y підставляємо туди мінус два. Маємо, що ікс один дорівнює три додати мінус два. Це буде одиниця.
І тепер підставляємо значення y два. ікс два дорівнює три плюс три буде шість. Виходить, ми маємо дві пари значень. Або це один і мінус два, тобто ікс один, ігрек один, або ж шість і три, ікс два, ігрек два. Ви можете перевірити, що у цих чисел дійсно різниця дорівнює три, а сума обернених до них буде нуль цілих п'ять десятих. І ще одна задача. Знайдіть двоцифрове число, яке в чотири рази більше за суму своїх цифр і у три рази більше за добуток своїх цифр. Тут нам потрібно знайти число, причому ми знаємо, що складається воно із двох цифр. А також у нас є інформація щодо суми і добутку цифр. Тому давайте за допомогою x і y позначимо цифри того числа, що ми шукаємо. Наприклад, нехай x – це десятки, y – одиниці. Як буде виглядати саме число? Якщо x – це десятки, а y – одиниці, тоді число, що ми шукаємо, має вигляд десять ікс плюс y. Давайте я поясню цю схему на прикладі числа сорок сім. Це число я обрав випадково, просто для прикладу. У розряді одиниць цього числа стоїть цифра сім, а у розряді десятків цифра чотири. Тож, як ми можемо записати це числове значення за допомогою цифр сім і чотири? Почнемо із десятків. У нас їх чотири. Це те ж саме, що чотири помножити на десять. Отже, ось наше сорок. Далі треба додати сім. Ось плюс сім одиниць. Як бачите, таким чином ми тут ніби відокремили цифри чотири і сім. І якщо ми знаємо, що чотири – це розряд десятків, то виходить, що це те ж саме, що чотири помножити на десять. Ми цифр у нашому числі в задачі поки що не знаємо, тож позначили їх як x і y. Тож із змінними ми визначились. Крім того, ми знаємо, що наше двоцифрове число в чотири рази більше за суму своїх цифр. Сума – це результат додавання. А цифри ми позначили як x і y. Тож сума цифр буде виглядати як x плюс y. Давайте це запишемо.
Ми знаємо, що саме число, воно у нас позначене як десять ікс плюс y, воно в чотири рази більше за суму цифр, тобто за х плюс y. Давайте, користуючись цим, складемо рівняння. Ми можемо помножити суму цифр на чотири і отримати це число. Якщо вам трудно складати рівняння за подібними умовами, можете уявити в голові якийсь простий приклад. Припустимо, тридцять в п'ять разів більше за шість. Тут тридцять – це більше число, шість – менше. І відрізняються вони у п'ять разів. Один із варіантів, як тут скласти рівняння, помножити шість на п'ять і отримати тридцять. Тобто ми менше число множимо на те, у скільки разів вони відрізнялись. І це буде дорівнювати більшому числу. У нас в задачі все аналогічно. Сума цифр х плюс y тут виступає у ролі меншого, саме число десять ікс плюс y у ролі більшого. І відрізняються вони у чотири рази. Отже, ми маємо одне рівняння, але його недостатньо, тому що тут дві змінних. Із умови задачі ми також знаємо, що число у три рази більше за добуток своїх цифр. Добуток – це результат множення. Отже, добуток цифр в нашому випадку це х помножити на y. І ось ми знаємо, що число десять ікс плюс y в три рази більше за добуток цифр, тобто xy. За цією умовою можемо скласти таке рівняння. три помножити на xy дорівнює десять ікс плюс y. Виходить, врешті-решт, маємо таку систему. Давайте тепер її розв'яжемо. Давайте із першого рівняння виразимо одну із змінних. Почнемо з того, що розкриємо дужки і відправляємо всі змінні в ліву частину з протилежним знаком. Справа нічого не залишається, отже, дорівнює нулю. Далі складаємо подібні. чотири ікс мінус десять ікс – це мінус шість ікс, чотири ігрек мінус y – це три ігрек. І от мінус шість ікс плюс три ігрек дорівнює нулю. Ми можемо тут обидві частини цього рівняння поділити на мінус три. Тоді виходить, що два ікс мінус y дорівнює нулю, Можемо перенести y в праву частину, щоб його виразити. Виходить два ікс дорівнює y, або y дорівнює два ікс. Це і буде підстановка в друге рівняння. Підставляємо замість y у друге рівняння два ікс. Маємо три ікс помножити на два ікс дорівнює десять ікс плюс два ікс. три ікс помножити на два ікс – це шість ікс квадрат, десять ікс плюс два ікс – дванадцять ікс. Давайте тут поділимо обидві частини рівняння на шість, так буде легше. шість ікс квадрат ділимо на шість буде просто х квадрат, дванадцять ікс ділимо на шість буде два ікс. Можемо перенести два ікс в ліву частину з протилежним знаком і тепер винести х за дужки. Виносимо його як спільний множник. Отже, х за дужками, а в дужках х мінус два. І це дорівнює нулю. Тут можна пригадати, що добуток декількох множників дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із цих множників дорівнює нулю. У нас є два множники х і вся ця дужка х мінус два. Тож хтось із них має дорівнювати нулю. Виходить, або х дорівнює нулю, або х мінус два дорівнює нулю. А якщо х мінус два дорівнює нулю, то виходить х дорівнює два. Отже, маємо корені цього рівняння нуль і два. Значення для змінної х ми знайшли. Тепер давайте знайдемо значення для змінної y. Ми можемо підставити х у вираз y дорівнює два ікс. Отже, підставляємо ікс один. Виходить, y один дорівнює два помножити на нуль. Це буде нуль. І y два дорівнює два помножити на два. Буде чотири. У нас вийшла така цікава пара значень ікс один, ігрек один. нуль, нуль. Очевидно, що умові задачі це не задовільняє. Хоча при цьому, якщо підставити нулі у саму систему, то рівність виконуватись буде. Але самому сенсу задачі це не задовільняє. Якщо ми візьмемо число, де в одиницях нуль і у десятках нуль, там не буде виконуватись, що це двоцифрове число, яке в чотири рази більше за суму своїх цифр і у три рази більше за добуток своїх цифр. Тож цю пару ікс один, ігрек один у відповідь ми брати не будемо. Яка тоді виходить відповідь? ікс два у нас дорівнює два, ігрек два дорівнює чотири.
Враховуючи, що через х ми позначали десятки, а через y одиниці, виходить число двадцять чотири. Два десятки, чотири одиниці. Можете перевірити, що для цього числа дійсно виконується, що воно в чотири рази більше за суму своїх цифр і у три рази більше за добуток своїх цифр. Тож відповідь двадцять чотири. Що ж, дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!